Столи і стільці виготовляють в одному з модульних містечок для внутрішньо переміщених осіб у Херсонському районі. Комендант Сергій Проценко говорить, взялися за справу 2 місяці тому.
Нам волонтери привезли мебель, але вона пластмасова. І довговічність її дуже маленька. 1,5 місяця і вона почала ламатися. Ми допросили іншу гуманітарну допомогу, норвежську гуманітарну допомогу. Вони нам привезли фанеру, і ми з цієї фанери зараз робимо мебель, і вона така, що вона переживе це містечко.
Меблі виготовляють для чотирьох модульних містечок області.
У мене є хлопці, які виявили бажання самі робити. Самі вони не столяра. Один повар, другий плавав в плаванні, а я так як в прошлому мебельщик, так, і краснодеревщик. Ну, навчив хлопці, зараз самі вже можуть робити.
Креслення знайшли в інтернеті, розповів Проценко.
Більшість цього обладнання – це те, що в мене залишилось, бо я столяром працював. Кое-що нам і Чорнобаївська громада, от лобзик оце дала. Любий столяр, який працював з мебелью, і якщо він робив яхти, лестниці, двері, вікна, то він сам зможе намалювати. Столяром я попрацював з 92-го року до початку самої війни.
Під столярний цех тимчасово переробили одну з кімнат.
Тут дитяча кімната і зона відпочинку для дорослих. Тут буде телевізор, дитячий куточок. Це по производству, можна так сказати, прийдеться звідси убрати. І якщо буде можливість десь на вулиці построїти або зробити який поднавіс, щоб він був закритий від вітра. І будемо там робити. Є в планах виготовити дві кроваті, бо у нас ліжка двоярусні. І є люди з потребами, які не можуть залізти на другий поверх. І ще в планах є два стола з етажерками. У мене є тут в модульному містечку сварщики. Вони б з радістю що-небудь би варили. Ну, нема ні обладнання, ні матеріалів, поки нічого. Обіцяють нам волонтери. Ну, ми самі розуміємо, що зараз війна, що з фінансами дуже тяжко.
Їх столярний цех, розповідає Проценко, приносить користь, тому сподівається, що робота триватиме. Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.